Всім вітання! Мене звати Наталка, я фітнес-тренер, реабілітолог, і я рада вас вітати на своїй сторінці в Ютубі. Це сторінка домашнього фітнесу. Якщо ви ще досі не підписались на мій канал, обов'язково підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски тренувань. І сьогодні ми поговоримо про важливу тему. Це тема про поставу. Ми будемо говорити про те, на що потрібно звернути увагу, є, з якими звичками попрацювати, які звички, мені здається, такі звички, які завжди зустрічаються в повсякденному житті, але ми на них не звертаємо уваги взагалі. І також ми виконаємо декілька класних вправ для покращення постави в домашніх умовах. Ну що, давайте почнемо говорити про те, які ж все ж таки звички порушують нашу поставу. Все досить просто. Потрібно звернути увагу на те, як ви стоїте. Обов'язково стійте опорно на двох ногах, рівномірно розподіляючи центр тяжіння. Не переносьте вашу вагу в одну сторону, тоді у нас зміщується ось і все в нас перекошується, тобто і виникає перекос. Також зверніть, будь ласка, увагу на те, як ви сидите. Якщо ви обожнюєте закидувати ногу на ногу, це також впливає на дисбаланс в кульшових суглобах. Тому завжди краще і для вашого організму, коли ви сидите і дві стопи е, стоять на підлозі. Також зверніть, будь ласка, увагу на те, як ви скролите сторінку в Інстаграмі чи просто переглядаєте новини. Якщо у вас змістився центр тяжіння, підборіддя вийшло вперед, у вас може відбуватись деформація шийного відділу, а це не супер корисно для вашого організму, тому обов'язково тримайте рівну лінію вуха та плечі. Якщо ви несете якісь, наприклад, ви йдете з магазину і несете тяжкі пакети, або навіть ви любите носити сумку на одному плечі. Зверніть, будь ласка, увагу на те, чи відбувається у вас перекос. Міняйте сумку, наприклад, одну в один день носіть на одному плечі, інший день на іншому. Максимально відслідковуйте. І вагу розподіляйте рівномірно між двома сторонами. Тоді ваша постава буде красивою, рівною і ви будете відчувати класне відчуття в тілі. І також не забувайте тренувати, укріплювати м'язи спини, відкривати грудний відділ, працювати над своїми сідницями та прямими м'язами живота.
Такі прості правила, такі звички і завжди будуть йти тільки на користь. Обов'язково звертайте на власні відчуття в тілі, це дуже важливо. Я пропоную вам виконати декілька класних вправ на покращення вашої постави, укріплення спини, пресу і також будуть вправи на баланс. Чому саме вправи на баланс? Тому що вправи на баланс покращують баланс в першу чергу і також покращують роботу над дисбалансом, якщо у вас, наприклад, виник перекос, зміщення і щось вам, ви помітили, наприклад, навіть ті ж самі плечі на різних лініях. Вправи на баланс покращують і вирівнюють ваші лінії. Ну що, маю надію, ви готові? Давайте трошечки потренуємось. Поїхали! Лягаємо на живіт, виконаємо вже е, звичну вправу, таку знайому для всіх, як укріпити м'язи спини з власною вагою, не використовуючи вагу. Ляжте, будь ласка, так, щоб вам було зручно і комфортно лежати. Лежачи на животі, підтягніть трошки живіт, витягніть руки вперед, погляд залиште внизу. І повільно, не спіша, ми починаємо піднімати протилежну руку з ногою, не змінюючи сторону. Спокійний, рівномірний темп. Вдох і видох. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Погляд залишається внизу, довго витягнута шия. Змініть, будь ласка, сторону. Видох. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Впираючись пальцями ніг в підлогу, зажміть сідниці і повільно, не спіша, піднімаємо руки вверх і тягнемо лікті до талії. Видох і виштовхуємо руками вперед. Сім, шість. Відчувайте, як працюють зона лопаток. Витягнута довга шия, плечі не торкаються вух. І ще три. Зажміть сідниці, орієнтуйтесь на відчуттях в поперековому відділі. Два, один. Відпочиваємо. Розслабте сідниці. Підніміть, будь ласка, дві ноги, руки залиште за, за килимком і виштовхуйте шию. Спокійно, рівномірно дихаємо, починаємо по черзі опускати, піднімати ногу. Приготувались? Поїхали разом зі мною. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, видох, три, два, один. Повільно розслабтесь.
Витягніть дві руки знову вперед. Пальцями ніг впираємося в підлогу, зажимаємо максимально сідниці. І тепер ліктем дотягуємося до талії. Погляд супроводжує руку. І поверніться в початкове положення. Погляд завжди внизу вперед, ми голову не закидуємо назад. Поїхали. І десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, довго витягнута шия, два, один. Чудово. Змініть, будь ласка, сторону. Видох. сім, шість, видох, п'ять, чотири, три, два, один. Поставте руки біля грудного відділу і повільно прогніться. Виходимо в положення чотирикутника. Ставимо коліна рівно під кульшовими суглобами, долоні рівно під плечовими суглобами. Погляд залиште внизу, довго витягнута шия. Максимально ми намагаємося витягнути шию так, щоб у нас прям добре відчулась ця лінія. Виїжджає протилежна рука з ногою, тягнемось рукою вперед, ногою назад, тримаючи баланс так, щоб рука з ногою була на одній лінії. Повільно, не спіша, виконуємо дотягування в центр, то коліно намагається дотягнутися до ліктя, але не виконуючи скручування, рівна лінія. Вправа на баланс. Втягніть живіт, приготувались, витягуємо. Видох вісім. Спокійний темп, погляд внизу сім. Видох шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо руку з ногою і змінюємо сторону. Вдих і видох. вісім, сім. Рука з ногою максимально працює синхронно. Видох. Два, один. Стоїмо. Опускаємо і потягніться назад. Дайте можливість рукам відпочити. Спокійно, рівномірно дихаємо.
Вдих і видох. Виходимо в положення собака мордою вниз. Погляд опустіть вниз, вуха знаходяться на одній лінії з руками, копчик потягніть вверх, коліна можна залишити трошки зігнуті. Повільно, не спіша, опускаємось вниз, тримаючи рівну лінію, і знову повертаємося в початкове положення. І разом зі мною. Видох. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Втягуємо живіт. Три. Контролюємо центр. Два, один. Опустіть коліна і потягніться назад. Спокійно дихаємо. Виходимо в положення чотирикутника, відкриваємо руку наверх і повільно повертаємося. Таким чином ми розкриваємо грудний відділ. І разом зі мною. Видих. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Тримаємо чотирикутник і виїжджає рука. Малює коло і повертається в початкове положення. Змінюємо сторону, намагаємося не перевалюватися в праву ліву сторону. Поїхали. Видох. Вісім, сім, видох. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Округлились. Грудним відділом наче тягнемось вверх. Три, два, один. Повільно округляємо поперековий відділ, підкручуємо таз. Повільно виходимо в початкове положення. Тримаємо рівну лінію спини і знову округлились. Спокійний темп. Відчуваємо, як у нас витягується хребет. І ще два. І видох. І ще раз.
Супер. І тепер ми починаємо виконувати зігнутою рукою скручування, але руку ми не опускаємо. Лікоть тягнеться наверх і скручування, наче пальцями рук тягнемось наверх. Чотири разом зі мною. Три. Також тут дуже класна вправа ця для пропрацювання зони лопаток. І видох. Опустіть руку, змініть сторону. І видох. І видох. І видох. Прекрасно, потягніться назад. Супер. Сядьте, будь ласка, на сідниці. Ноги зігніть перед собою, стопи потягніть на себе. Максимально рівна спина. Тримаємо вуха, плечі і середина ваша. Стегон на одній лінії. Долоні витягніть паралельно вашим ногам. Повільно, не спіша, ліктем штовхаємо назад, повертаємося в початкове положення і великим пальцем штовхаємо наверх. Виконуємо на одну сторону разом зі мною. Видох. вісім, сім, видох. шість, п'ять, чотири, три, два. Рука не опускається. Ця ще залишається статичною. Змініть, будь ласка, сторону. Видох. І ще чотири, три, два, один. Супер. Опустіться, повисніть головою вниз, відчуйте, як класно витягується ваш хребет. Повільно розкрутіть себе. Руки вверх, долонями прямо. І лікті тягнемо вперед, вниз, розвернулись, розвернулись і знову витягнули наверх. Разом зі мною. Видох. Вісім, сім, Шість, п'ять, видох, чотири, три, два, один. Супер. Розкриваємо руку, ставимо за спиною і тягнемось наверх. Округлились і наверх. Чотири, три, два. Працюємо з грудним відділом. Один. Змініть сторону. Видох. Вісім, сім, шість, п'ять. Супер. Вирівнюємо ноги, ставимо ногу навхрест, кладемо ногу, руку кладемо на ногу і погляд направляючи назад. Виконуємо таке скручування. Одночасно і розслабляє спину, і витягує м'язи. Змініть сторону. Супер. Кладемо ноги на ширину вашого килимка. Коліна можна зігнути, можна максимально ноги витягнути. Тут орієнтуйтесь на власних відчуттях. Тримаємо максимально рівну спину, ви не повинні відчувати дискомфорту в поперековому відділі. Тепер мізинцем, зі мізинцем руки дотягуємося до мізинця ноги, але у нас зігнута е, округла спина. Така вправа, наче ми розпилюємо рукою е, повітря збоку. Поїхали. Видих. Вісім, сім, шість, п'ять. Вирівнюємося, округляємо спину. Чотири. І ще чотири рази. Кладемо руки на ноги, опустіть голову вниз, повисли внизу. Повільно себе розкрутіть, зігніть ноги, поставте разом. Повільно кладемо живіт на ноги, обхватуємо руками ноги і повисніть внизу. Повільно, не спіша, розверніться, спокійно дихаємо. І видох. І видох. Змініть сторону.
І видих. Супер. Сідаємо, одну ногу закладаємо вперед, іншу назад, ставимо руку і тягнемось максимально рукою в діагональ. Ви повинні розкрити власні ребра. Таке відчуття, наче ви викручуєте ребром, ребрами ви повинні штовхати, наче простір, уявіть, що ви штовхаєте свою долоню в бік. Видих. Так що я сяду до вас боком, то чотири, три, два, один. Дихаємо. Опустіть голову вниз, погляд направте наверх. Змінюємо сторону. Тягнемось рукою, видих. Тягнемось. Добре, округлились. Супер. Кладіть дві ноги разом, округліть, витягніть себе наверх і нахил, і малюємо коло в одну сторону і в іншу, в одну сторону і в іншу. Потягніться вверх і розкрийте руки. Витягніть довгу шию, плечі опустіть вниз, запам'ятайте цю витягнутість, розкритість грудного відділу. Я вам бажаю чудового дня, гарного настрою. Найголовніше – це міцного здоров'я вам та вашим рідним. Мені буде дуже приємно, якщо ви залишите відгук, коментар, як вам сподобався цей комплекс, не сподобався, чого вам було недостатньо, може щось незрозуміло, а може у вас взагалі виникли якісь питання і ви хочете ще розібрати якісь класні вправи. Мені буде дуже приємно. Обіймаю вас міцно і до зустрічі на наступних тренуваннях зі мною. Па-па!